29 серпня. День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Дату 29 серпня було обрано не випадково, оскільки її приурочено воєнним подіям на сході України, коли під час Іловайської операції українська армія зазнала найбільших втрат. Ті трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України, саме на полях соняхів, які вже поспіли. І саме під цими соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Вічна пам'ять загиблим. Честь і слава живим героям!
Забрала у матері сина війна, від горя душа і слова посивіли. Чия це жорстока ганьба і вина, що мамині сльози навік оніміли? Хто Боже життя обірвати посмів, любов і надію у матері вбити, оскільки ж ми будем ховати синів, яким на землі так хотілося жити? Україно, поклонись своїм синам, своїм героям, тим, що пішли в небесну вись і захистили нас собою, тим, що пішли в небесну вись і захистили нас собою.
Не раз буде квітом буяти весна, та син уже цвіт не побачить ніколи. У нього життя обірвала війна, навік його весни в землі охололи. Не плачте ж ви, мамо, в пекучій журбі, ваш син рідний край не дав розтоптати, щоб нам усміхнулись літа молоді, а ми його будемо вік пам'ятати. Україно, поклонись своїм синам, своїм героям, тим, що пішли в небесну вись і захистили нас собою, тим, що пішли в небесну вись і захистили нас собою. Україно, поклонись своїм синам, своїм героям, тим, що пішли в небесну вись і захистили нас собою, тим, що пішли в небесну вись і захистили нас собою.